Значить, шановні депутати, ми маємо зараз провести комісію з питань будівництва, архітектури, охорони природи, екології, благоустрою та комунального майна. Хто за те, щоб розпочати комісію, голосуємо. Попівкер за.
Цугуй за, Мельник, Багдасарян, Федоров, 5 за.
Одноголосно. Шановні депутати, у нас є порядок денний, в якому два питання. Перше питання про безоплатну передачу майна комунальної власності Тульчинської міської ради військовій частині А-7335. І друге питання про присвоєння назви місцевості в межах Тульчинської міської територіальної громади. Хто має. Ага. Хто за те, щоб прийняти цей порядок денний за основу? Голосуємо. Попівкер за.
Цугуй за, Мельник, Багдасарян, Федоров, 5 за.
У кого є які пропозиції до порядку денного? Немає.
Алла Анатоліївна, йдіть вносити до порядку денного по МРЦ питання.
Та що ніхто зараз не
Хочу зразу робити.
На сесії.
Геннадій,
А.
Урочище
То хто за?
МРЦ додатково.
Що ми будемо, шановні депутати, ресурсний центр, в двох словах, чи вже на сесії нам будуть доповідати?
Всі на сесії.
Да, ми зараз, шановні депутати, якщо нема другої хвилини, якщо нема другої пропозиції, значить, прошу прийняти порядок денний за основу в цілому. Голосуємо. Попівкер за.
Цугуй за, Мельник, Багдасарян, Федоров, 5 за.
Перше питання. Безоплатна передача майна комунальної власності міської ради військовій частині А-7335. Прошу.
Є звернення від головного бухгалтера міської ради Попівку Дроні.
Тебе є звернення?
Ну, у мене тільки 15 є.
Давайте.
Терміново передає на військову частину три штуки на загальну вартість 440.
Шановні депутати, якщо питань нема, значить, прошу проголосувати за проект рішення. Попівкер за.
Цугуй за, Мельник, Багдасарян, Федоров, 5 за.
Друге питання про присвоєння назви місцевості в межах Тульчинської міської територіальної громади. Значить, хто там, що?
Я, якщо дозволите, я зачитаю вам. Це про надійшло клопотання від Дубового Анатолія Анатолійовича присвоїти назву місцевості для впорядкування нерухомого майна, яке розташоване за адресою село Попівка, вулиця Олександра Пальченка, 38, але розташоване за межами населеного пункту. Є клопотання від старости Чорної Олени Дмитрівни з проханням назвати дану місцевість назва Селянське. І тому розробили містобудування такий проект рішення. Присвоїти назву місцевості урочище Селянське, що знаходиться в адміністративних межах Тульчинської громади за межами населеного пункту села Попівка. Відділу містобудування та архітектури направити повідомлення з копією даного рішення до Вінницької Регіональної філії ДП Національної інформаційної системи.
Шановні депутати, у кого які питання? Якщо нема, голосуємо. Попівкер за.
Цугуй за, Мельник, Багдасарян, Федоров, 5 за.
Шановні депутати, порядок денний засідання комісії.
Ні, МРЦ, МРЦ.
А? Ні, ми будемо заслухувати МРЦ.
Ні, протокольно має в комісії бути, що ви його винесли на сесію. Воно не розглянуто в вашій комісії комунального майна про припинення.
Ну то хто буде доповідати? Хто розкаже?
А Алла Анатольовна, хто буде доповідати?
Ми вирішили, що без комісії на сесії.
Ви не будете без комісії, ви не можете без комісії розглядати.
Хорошо. Хорошо.
Ще й пов'язано з звільненням людей.
А що,
Завтра людина звернеться в суд.
а всі комісії вже розглянули?
Да, розглянули всі.
Ми всі, да. Шановні депутати, значить, поступила пропозиція додати порядок денний ще третім питанням про як воно називається, міжрегіональний ресурсний центр.
Про припинення.
Міжшкільний ресурсний центр.
Про припинення роботи
Це серйозне питання, вивільнення людей.
міжрайонного ресурсного центру.
Про припинення юридичної особи Тульчинського міжшкільного ресурсного центру Тульчинської міської ради Вінницької області шляхом приєднання.
М?
Припинити юридичну особу Тульчинський міжшкільний ресурсний центр шляхом приєднання до Тульчинського ліцею номер 3 Тульчинської міської ради.
Якого центру? Це учкомбінат. Зараз люди будуть звільнятися, порушити процедуру розгляду питань, поновляться людина роботу.
Призначити комісію з реорганізації юридичної особи, що создається, встановити місце знаходження комісії по місту Тульчин Леонтовича 1, затвердити план заходів, визначити двохмісячний строк з дати подачі, з дати публікації оголошення про припинення юридичної особи для заяви для дотримання своїх вимог відповідно до чинного законодавства.
Приєднують до третьої школи.
Уповноважити голову комісії з реорганізації УТИС Володимир Пилипович встановленому порядку впродовж 3 робочих днів з дати прийняття цього рішення письмово повідомити органи, що здійснюють державну реєстрацію про припинення юридичної особи.
Я вибачаюся, ви зрозуміли, у мене одне питання. Ми реорганізуємо, приєднуємо до третьої школи. Ну, так. Фінансування, я поняв, нема, тому що сказала бюджетна комісія, фінансування ресурсного центру нема. А приєднаємо до третьої школи, як же там буде це фінансування і як буде діяльність цього центру, яким чином? Ну,
За рахунок видатків, які будуть спрямовуватися на ліцей номер 3.
значить, я не знаю, я не можу голосувати по цьому питанню, бо я не знаю судьбу цих людей, цього ресурсного центру. І що значить приєднати? Тут закриваємо, там приєднуємо. Яким чином? Офіційно то ми приєднаємо, а що ж вони будуть виконувати?
Якщо
А?
третій ліцей, вони відкривають ліцензії на професійну освіту, а тільки трудове навчання, тому що трудове навчання є обов'язкове, інваріантна складова, яка йдеться дітям в документ.
Так. Угу.
Трудове навчання на сьогодні на базі міжшкільного ресурсного центру Забезпечували, значить, діти були з першого ліцею, з другого і з третього ліцею. Значить, оці години делегує перша школа, друга школа третьому ліцею і учителі трудового навчання, там небагато, невелика кількість годин, це десь 3-4 ставки максимум. Вони, ці вчителі, будуть у штаті третього ліцею і буде викладатися вже, виходить, вчителями третього ліцею. Якщо професійна освіта, те, що була там водій, оператор комп'ютерного набору і все-все-все. Третій ліцей, повірте, дуже великі перемовини йшли і Михайло Михайловичем, і ми разом збиралися. Мотивують тим, що академічний ліцей поки що на сьогодні вони не відкривають ці ліцензії. Значить, ті люди підлягають по скороченню.
Тільки трудове навчання перейде на школу, а то професійно не буде взагалі, виходить.
Повністю скоротять, не розуміють.
Ідуть шляхом скорочення.
Професійно не буде, да? Вже на права не зможуть вчитися, це вже не буде нічого.
Взагалі нічого не буде.
Тобто є згода, вони відкривають ліцензію на надання професійної освіти.
Ну, це зрозуміло.
Розумієте? Тому що база, да, третій вже ліцей, тому що база там, там поварі, там є
Третій ліцей вже. І швачки.
Ні, ну базу ми передаємо, понятно.
швачки, там є, тобто база є, база передається, а ось трудове навчання, де діти будуть з трьох закладів, так само там, тільки це вже вчителі будуть у штаті третього ліцею.
О. Другий перебрав профіль 12 ні.
А в чому проблема?
І відповідно їм субвенція буде йти на цей предмет, розумієте? На ліцей номер 3.
В чому проблема відкрити ці, виходить, чи продовжити ліцензії на, там, на водія, на оператора?
То ми вже проголосували закрити.
Попередньо
Ми ж самі голосували.
самі про реорганізацію шляхом приєднання було прийнято рішення
Ми ж проголосували закрити.
Ні, ну зразу
і фінансування
Ми проголосували закрити.
а тепер вони частину перейде.
Раз, проголосували.
і фінансування дано було тільки до прийнято рішення було і фінансування дано до 1 липня тільки.
Закрити, фінансування зняли. Ми ж самі голосували, люди добрі. Все. Рішення ми закриваємо. Так точно. А тепер, коли діти рішили час майна, а так.
Геннадій Михайлович, приймайте якесь рішення, ви ж затримуєте
Тому із цих
То чекайте,
зібрання.
причин не набирали, як ви пам'ятаєте, не
я можу прийняти, я утримуюсь, та й все. Я не дуже розумію, розумієте, тут
Ви не
набирали
багато нюансів є.
шуткуйте, ви не шуткуйте, тому що це рішення пов'язане з скороченням людей.
дітей на 10 клас, не набирали, а дали можливість, ви пам'ятаєте, да,
Звернеться людина до
Я
ходили
суду і будете
вас розумію.
батьки, були клопотання, ну, таке сприйняття,
розказувати, що херові юристи, вибачте мене.
Я вас, ні, я вас розумію.
сказали, що хоча прекрасна база,
Але.
Все треба правильно робити, я розумію.
і потенціал,
А правильно робити, значить.
і територія. Зараз 11 класи вони отримують, бо вони ще не отримали документи, бо там трошечки пізніше. Але вони випускаються і виходить, що
Які недовольні люди.
Понимаете, Михайло Иванович, нам на голову вдруг ни с того ни с сего начинает сипатися.
А що, до цього не розглядали це питання?
Конечно, не розглядали, не знаємо, що происходит.
Ну, то як на сесію винесли, якщо ваша партія
Вот.
ні, дві комісії розглядали.
Значить, я що прошу, шановні депутати, я прошу зараз прийняти рішення про винесення цього проекту рішення на сесію, а на сесії будемо дебатувати, обсуждати і говорити на цю тему. Бо тому, ну що ми зараз можемо дебатувати? Да. Поэтому, а на сесії можемо дебатувати. Пройде, пройде, не пройде. Поэтому поки я пропоную винести на сесію. Виносимо на сесію.
Да, шановні депутати, хто за те, щоб проект цього рішення винести на сесію, прошу голосувати. Попівкін за.
Цугуй за, Мельник, Багдасарян, Федоров, 5 за.
Все. А на сесії прошу дуже внимательно до всього прислухатися, поговорити, обсудити, тому що щоб не
Прислухатися, вже вирішили його ліквідувати.
Ну, чекайте, багато є нюансів, будемо обсуждати, нам зачитають. Шановні депутати, порядок денний засідання комісії вичерпаний. Хто за те, щоб закрити комісію? Попівкер за.
Цугуй за, Мельник, Багдасарян, Федоров, 5 за.
Дякую.